Привіт, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. Коротше, продовжуємо шукати з колегами житло у Ванкувері. Знайшли непоганий варіант, недорогий Airbnb. Ми дуже багато вже варіантів передивилися. Є варіанти, де люди хочуть, щоб ми за півроку скинули їм оплату, тобто 18 з лишнім тисяч доларів, можливо, й 19, 3200 на 6 помножити, 19 200 виходить. Відповідно, є дуже багато варіантів, але підходить нам дуже мало. Ми можемо собі дозволити тільки зняти Airbnb житло, яке коштує від 2700 приблизно до безкінечності у Ванкувері. І знайшли ми перше житло, і в нас не було грошей на банківському рахунку, щоб заплатити за це житло. Ми вирішили, бо вже було просто не було грошей, а було пізно йти в банк і поповнювати цей рахунок. Банкомат, який знаходиться в торговому центрі, до нього доступу не було, бо вже було пізно, там 9 годин вечора чи скільки. Ми вирішили прийти наступного дня в банкомат, поповнити і заплатити за це житло. Коли ми прийшли, поповнили в банкоматі наші банковські рахунки. Це житло вже орендували, воно коштувало 2900 доларів вже з податками, тобто по тисячі в місяць з людини. Там було місце для трьох людей, для трьох відвідувачів. Класне житло, ми його, можна сказати, втратили. Знайшли інше житло, яке коштує 3600 доларів, 3650 доларів. І хотіли заплатити. Появилася нова проблема. Ми не змогли здійснити оплату, тому що оплатний ліміт, він максимально 1000 доларів, а ми мали заплатити одним, ніби як цим переказом 3500 доларів. Прийшлось дзвонити в банк. Дзвоню я в банк. Проблема. Я приїхав сюди з товаришами, які, ну, з англійської так більш-менш без акценту говорять слово yes. А я, окрім yes, ще знаю слово cat dog happy today. Ну, в принципі, це весь мій рівень англійської, тому з цим велика проблема. Ми позвонили ще один раз в банк. Людина підняла трубку, якийсь консультант, ми пояснили свою типу проблему. Я просто використовую аплікацію. До речі, кому цікаво, я прикріплю ось тут, як виглядає аплікація Say Hi. Можна скачати її на Google Play. І в цій аплікації ви просто говорите фразу, зараз вам на прикладі скажу. Доброго дня, я шукаю житло.
Good afternoon, I'm looking for accommodation.
Мені здається, воно дуже тихенько вам сказало, ану.
Good afternoon, I'm looking for accommodation.
Коротше, якось так виглядає програма. Перед початком вирішення якогось питання я накидаю собі якихось там 3-4 речення, які я хочу сказати цьому консультанту, а далі вже просто імпровізую, бекаю, мекаю, гекаю. Колега збоку мені намагається перекласти якесь слово, яке я хочу сказати, або яке мені сказали, і я не можу його зрозуміти. Відповідно, ось так виглядають діалоги з цими консультантами або з кимось іншим по телефону. Це все дуже важко без знання англійського, це майже нереально. Якби я приїхав до свого товариша Василя, то я би просто чекав, поки він приїде з роботи і мені допоможе вирішити якесь запитання або на вихідних. А так як приїхав з друзями і вони ще гірше знають цю англійську, то мені приходиться вирішувати всі наші питання загальні і окремі їхні якісь питання. Якщо вони навіть мене не стосуються, бо я вимушений допомогти, тому що більше нема на кого надіятись. Тому таке до вас хочу вам порекомендувати. Перед тим, як ви вирішуєте якісь такі запитаннячка, підготовити собі декілька речень, які ви будете говорити, і далі вже по ситуації щось імпровізувати. В загальному нам все-таки вдалося дозвонитись, домовитись, нам збільшили ніби цей кредитний ліміт, але колега спробував заплатити і знов це не вдалося. Ми ще раз позвонили в банк, попали на іншого консультанта, знову з ним говоримо, знову те саме повторюємо. Він каже, сьогодні ви вже робили, скоріше всього, таку можливість збільшити цей свій ліміт. О, сонечко втік. Дивіться, до речі, Калгарі, яке сонечко світить. Просто краса, погодка дуже класна, не холодно, без шапочки. Тому домовились з другим консультантом, він почав виясняти, він побачив, що ми вже пробували збільшити ліміт, він побачив, що ми платили гроші на Airbnb, але каже, чому ви платите, чого ви сказали, що, ну, він каже, ви сказали, що ви шукаєте житло в Ванкувері і хочете заплатити, але я бачу, що оплату ви робите десь в Лондон. Я кажу, ні, ми не в Лондон, ми платимо за квартиру в Ванкувері, а як там це все здійснюється, я не розумію. І взагалі я дуже багато раз використовую слово I don't understand, I am so sorry, but I speak English, but I don't speak English, but I speak English a little bit. Коротше, щось таке насипаю. Відтоді він сказав, ви можете спробувати це зробити завтра. Я спитався, після котрої години. Він сказав, після другої години дня ви можете спробувати здійснити оплату. Скоріш за все, цю квартиру найдешевшу з тих, що є у Ванкувері, ми знову прогавимо, тому що її орендують, бо зараз плануються свята і, можливо, люди часто орендують якесь таке житло, щоб поїхати віддихнути в Ванкувері, відпочити, перепрошую. І не знаю, як буде завтра. Сьогодні ситуація виглядає так. Кредитний ліміт сказав, що збільшений.
І спробуйте завтра. Тому будемо завтра намагатись проплатити за цю квартиру. Взагалі це дуже непросто, бо в кожного з нас є кредитний цей ліміт, що ми не можемо просто взяти і за щось заплатити. Це все потребує знову зв'язку з цими консультантами, розмов, розмов інших, стресу, шоку, коротше. Але якось так виглядає оце освоєння в Канаді. Тому для людей супероптимістів, які кажуть, ай, на easy, поїду, все чотненько порішаю. Якщо у вас нема тут нікого, ні знайомих, і у вас нема зовсім знання англійської мови, тобто ви в школі cat dog пропустили цей рівень, то тут буде нереально важко. Навіть я люблю англійську і вникаю ніби як в неї, і мені все рівно дуже важко, бо є просто куча фраз, які я не можу сказати, не можу підібрати синонім і тільки мелю, типу, вибачте, я не розумію, повторіть, вибачте, якось так. Тому завтра буде завтра, завтра намагаємось проплатити, якщо ні, будемо знову дзвонити. І ось так виглядає, на жаль, пошук житла. Тому тут дуже все-таки непросто. Друже, якщо є бажання підтримати, можеш поставити вподобайочку, напиши коментар про свій досвід оренди житла, якщо ти вже це робив. І підписуйся на канал, якщо тобі цікаво слідкувати за тим, як виглядає освоєння в Канаді. До зустрічі, друзі!